Слава Україні! Всім привіт! сімнадцяте вересня, <clears throat> ранок. А ніч, ніч пройшла добре, як, як завжди. <laughs> Як завжди у мене все, все добре. М, Зранку мухи задовбали. <laughs> Трошки як сонце вийшло, ну то а, ну, почали літати. Зарази, звідки вони беруться, <laughs> я не знаю. Прилітають і прилітають. Ти їх вбиваєш, а вони прилітають. Ну і так. <clears throat> Так, е, хотів сказати таку річ, що а, я, я ще знімаю відео для того, для того, щоб е, мені всі мої друзі м, е, не телефонували. Як ти там, як у тебе справи, там, то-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 то. А щоб мати трохи спокій, тому, тому знімаю ще то відео. Тому, тому а, зранку, тому зранку а, так не дуже воно є інформативне і, і вибачте мені, як, якщо, якщо я так, я так зранку а, кажу, кажу, все добре, траля-ля, траля і гарного дня. А, ну, <laughs> так то є. А, я, я для друзів знімаю ще, щоб, щоб вони бачили, що зі мною все в порядку, і я жив здоров, і, і все добре. Ну і так. Ну і бажаю всім, бажаю всім гарного дня. Буду, буду їхати далі потрошечку. Потрошечку, помаленечку. Якісь там пару-тройку кілометрів. Як ті улітки, як ті улітки, правду. Бо вони, бо вони літають, вони не, не повзають. Е, вона, вона тут, а потім раз, вона там. Я не розумію, як, як вона так помалу, помалу, помалу а, і так швидко повзе. Ну так і я помалу, помалу і, <laughs> і виходить майже вже три тисячі кілометрів. Ще трошки доїхати до Вал- Валенсії, і то буде трьошечка, трьошечка з гаком. Бажаю всім гарного дня. Наразі.